А поки ми з вами тут сидимо і дивимося так один на одного, десь там, ні, отам, на далекій Барселонщині, успішно відгудів щорічний всесвітній мобільний конгрес. Для нас це ніякий насправді не конгрес, а крупна виставка, на яку виробники мобільних рішень звозять усе, що нам невдовзі напарюватимуть у магазинах, і з чого збираються жити ці самі виробники. Ну і чим вони воюватимуть між собою. Тож давайте я вам зараз так коротко і максимально весело розповім про найцікавіше з там, там представленого. Ну і хто, як ви думаєте, видав там най-най-найнішу таку прем'єру? Ну, пф, ясно хто. Samsung, який показав чергове покоління одного зі своїх флагманів. Більш флагманського флагмана Galaxy S шість. Нічого такого прям бомбезного у ньому ми поки не побачили. Планово крутий смартфон з майже максимальними показниками, прийнятими сьогодні на ринку. А на додачу до цього флагмана Samsung сподобився скопіювати, ні-ні-ні, не Apple, сам себе. Як ото ще восени другий флагман компанії під назвою Note вийшов у модифікації з підігнутим боковим екраном і словом Edge у назві, так сталося і тут. S шість розжився на модифікацію Edge, теж з вигнутим на боки екраном і кардинально переробленою логікою користування цими додатковими гранями. В той же день компанія H T C з різницею буквально в якихось там пару годин вирішила героїчно показати, що вона теж конкурує з лідером ринку. Ну, хоча б за рівнем крутості свого флагмана. У них це вже версія з цифрою дев'ять, H T C One M дев'ять. Збудували його на реально крутому чи не найкрутішому на ринку шістдесятичотирьохбітному процаку Qualcomm Snapdragon вісімсот десять. Тому начинка у цієї булочки виглядає смачною. А от за дизайном, який в офіційному прес-релізі поданий як безоговорочна победа дизайна, толком нічого нового уже третій рік поспіль. Тільки пишуть, що от цей смартфон, ну, типу, він уже і є найгарнішим. Це як? Ну, от дивіться, е, от у вас в садку росте яблуня, так? Е, і вона кожного року родить вам однакові, нехай і симпатичні яблука, то знайте, що кожен новий врожай – це уже вам безоговорочна победа дизайна. Во. Бренд Lumia, зайвий раз, напевне, наголошуючи на перекладі цього слова з іспанської, з'явився у Барселоні зі своїм новим папіком, ну, верніше, зі своїм новим господарем. Ви ж пам'ятаєте, що раніше Lumia вигулював фінський Nokia, ну а тепер вона живе з американським Microsoft. Ось ці дві новинки Lumia шістсот сорок та шістсот сорок X L в ядуче яскравих кольорах на всіх парах внесуть людству іншу новацію Microsoft – десятий Windows, але поки начинені банальною оновленою версією вісім один. Як то воно буде виглядати тоді, дофантазовуйте поки самі.
Компанія Huawei, напевне, вирішила, що на ринку от якось недостатньо толком ще нікому не потрібних і мало кому ще цікавих розумних годинників, і представила ще й свого. Це Huawei Watch – електронний годинник, максимально схожий на годинник. Схоже, що після ряду неоковирних експериментів виробники почали повертатися до якихось, ну, логічних основ цього типу техніки. Решта усе звично. Спеціальна версія Android Wear, з'єднання з основним пристроєм через Bluetooth, ну і ціла купа всяких віртуальних дисплеїв на вибір. Ну а титул найцікавішого гаджету виставки, навіть так, титул Вампапарабео виставки ми віддаємо круглому, уявіть собі, смартфону Runcible. Та і загалом тут усе по-чудному. Як телефон він працює виключно через гарнітуру, ніяких там андроїдних заморочок. Фотки, правда, якісь робить, а от за прообраз до нього взяли старезні кишенькові годинники вікторіанських часів, які, пам'ятаєте, носили там під жилетки і на ланцюжках. Корпус тут, правда, дерев'яний, змінний. Основне призначення Runcible – бути якраз годинником, ну ще там зрідка компасом і крутою такою прикольною штукою, яка показуватиме, що ви вище усіх цих мінливих принад хаотичного світу.